Наглядова рада обрала нового голову правління, став кадровий енергетик Віталій Зайченко. Ви, напевно, з ним працювали, знаєте. Розкажіть, що це за людина і що це означає для Укренерго і для української енергетики призначення все-таки кадрового енергетика саме? Тому що останні роки у нас все-таки призначали головою управління більш людей, таких, які, скажімо так, ближче були до фінансового сектора, такого з бухгалтерського напряму.
Угу.
А тут кадровий енергетик знову. Що це означає?
Ну, дивіться, давайте справедливості ради я скажу, що от попередні керівники Укренерго це був Кудрицький, а до Кудрицького ем, і до Кудрицького, значить, вони, е, вони внесли дуже величезний величезну, величезну от роботу, внесли вклад величезний в інтеграцію української енергетики в європейську.
Угу.
Да, вони були фінансисти.
Всеволод Ковальчук, о,
Ковальчук, я вибачаюсь.
з голови замастило, да.
Да, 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 Ковальчук, да, дуже, ну, дуже відомий. І е, дивіться, е, вони провели дійсно дуже велику роботу, дуже велику роботу. І е, на той період навіть і потрібні були такі люди, е, які не, е, не, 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 не кар'єрні такі енергетики, вузькопрофільні, такі професіонали і так далі, а такого більш широкого профілю. Ну, я просто скажу, е, от Всеволод Ковальчук, він, ну, багато зробив для введення енергоринку в Україні. В той час Укренерго робила таку основну частину роботи, і е, е, хоча там були недоліки, там, ну, складно ми входили в цей новий енергоринок, но, но заслуга Укренерго неймовірна. Більше, я думаю, що е, основну частину роботи робили фахівці Укренерго під е, керівництвом е, Ковальчука. Кудрицький, це був наступний етап інтеграції української енергосистеми в європейську. Хоча він якби продовжив ту роботу і Ковальчука, і попередніх. Я просто хочу нагадати, ми цю роботу починали в дві тисячі дев'ятому році. У дві тисячі дев'ятому, у дві тисячі п'ятому ми майже вже були готові, і в дві тисячі восьмому ми повинні були інтегрувати, інтегруватися.
Угу.
І прийшов прем'єром Янукович, і він зразу зупинив е, абсолютно цю роботу. Першим, коли він став прем'єр-міністром, відмінив всі постанови і всі робочі групи, які займалися <clears throat> євроінтеграцією. Потім це, а і оця, ці команди, вони, вони багато зробили. Але В сьогоднішній період, коли е, повномасштабна агресія, обстріли, руйнування і так далі, е, і, і, і е, сьогодні вже е, є потреба в таких кар'єрних е, енергетиках. Я ще раз повторюю, кар'єрних. Е, що це означає? Це означає, це, що людина повинна бути супер-гіперпрофесіоналом. І якщо б це сталося раніше, то у нас не було б цих проблем з цими укриттями, цими черепахами і так далі, і тому подібне. А е, були би, е, це, це гроші би е, вони е, використались більш ефективно і так далі. На сьогодні вже прийшла е, от, е, необхідність в таких керівниках. І це абсолютно правильне рішення. Віталій Зайченко суперпрофесіонал, він, мабуть, їх один, два, три, троє людей, які знають енергосистему на рівні е, от Віталія Зайченка, е, це Ущаповський, там, ну, ще пару, пару, пару людей. Вони, мало того, він знає алгоритми роботи енергоринка, він знає, як працюють електростанції. Я б сказав, він, вони, вони, вони знають все. Для них секретів в енергетиці немає. Да, такі люди, вони, вони, вони знають все і, і все в енергетиці. Для них е, якісь таємниць немає е, в енергетиці. І тому зараз е, от, от ера от таких людей, і я е, дуже радий, і я сподіваюся, що ця тенденція вона буде продовжуватися. Чому? Тому що нам е, ще потрібно утримувати енергосистему е, під час там наступного опалювального сезону, який буде дуже важким, може, може найважким за, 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 за всю історію. Ми не знаємо, яка буде.
Та в нас кожен наступний він якийсь найважчий.
Да, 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 що яка, скільки у нас газу, скільки палива, що, як і так далі. Тому то от потрібні от такі е, суперпрофесіонали. І, але в подальшому треба відновлювати енергосистему. А при відновленні енергосистеми, е, то ми не можемо допускати таких помилок, як допускали з цими укриттями. От якщо порахувати, скільки грошей.
Це ви маєте на увазі ці черепахи, що будували там?
Черепахи.
Так, а тепер щось.
Так, тепер у вас звук пропав, Іван Васильович.
А що ж таке?
От, з'явився, з'явився.
Нормально?
Все, далі про, про черепахи можете продовжити, це ми підріжемо.
Я кажу, ми бачимо, що вже, вже затихли, вже про, немає коментарів про ці споруди, захисні, черепахи, ефективні, неефективні. Я не думаю, тому що вони е, таємно там не можна про них говорити. А просто ми зрозуміли, що це все дурня, і треба займатися іншими речами. І от такі керівники, як Зайченко, вони, вони енергетики, вони прямі, вони не політики. І вони будуть правду казати і керівництву, навіть якщо це правда їм не буде подобатись. Бо, бо вони не можуть. Енергетики справжні кар'єрно, вони живуть, я просто хочу пояснити, е, такою двоїчною системою мислення і життя. У них ноль, единиця, відкрита, закрита, вмикнули, вимикнули.
Угу.
Є там двісті двадцять, немає двісті двадцять, працює, не працює. Знаєте, вони, вони двоїчні, бо, бо в енергетиці по-іншому не можуть. Тому вони не можуть лукавити, щось розказувати, там, е- пояснювати, много говорити, щоб воно не було нічого конкретного. А вони абсолютно конкретні. Ця, ця професія, особливо якщо багаторічний такий досвід, ті, якщо ще раз кажу, кар'єрний енергетик, вони завжди були незручними для керівництва держави. От я пам'ятаю, от всі міністри, які кар'єрні енергетики, вони дратували завжди вище керівництво держави, прем'єрів, президентів і так далі. Бо ми знаємо, що керівництво, воно хоче почути те, що воно хоче почути. І багато позитивні новини.
Позитивні новини, щоб були.
Якщо є щось негативне, то десь так м'яко щось там натякати і так далі, щоб керівник сказав, ну ладно, там, типа, займайся, щоб у нього голова не боліла за це, а ти сам буде. А енергетики ні, вони чітко кажуть, оце отак, так, так, це можна, можна, не можна. Якщо це зробити, то не буде електроенергії. Якщо це зробити, то шахтарі будуть страйкувати і так далі.
Якісь три першочергові завдання, які треба вирішити, на вашу думку, в Укренерго, ви можете виділити?
Ну, я думаю, що вони знають, вони краще знають вже мене, тому що я, в мене інформації такої поточної, оперативної немає. Ну, це, а, а ці проблеми, вони вічні. Це в літній період підготувати обладнання до
Зими?
осінньо-зимового максимуму. Це три питання, які абсолютно не змінюються. Це обладнання, зробити максимум, відремонтувати, зробити реконструкцію і так далі. Це паливо, накопичити, щоб паливо було на зиму. Це газ, там, ядерне паливо, щоб було вугілля, необхідно вугілля, і персонал.
І щоб був достатньо кваліфікованого персоналу, який е, буде е, експлуатувати це обладнання. От три.
Іван Васильович, а ще, ще, ще дві теми є. Тариф і прайскеп. Прайскеп.
Ні, то, то це все вже то, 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 ну, якби не вторинне, але воно завжди оці, оці, оце три складових, вони були е, з, з першого дня існування енергетики.
Ну, да, гроші, щоб були. Да,
Це і при Радянському Союзі, і дев'яності не було і прайскепів, не було і тарифів і так далі. Гроші, зрозуміло, для того, щоб це зробити, потрібні гроші. А це вже далі похідні. Е, Обладнання, паливо, персонал, все. А далі вже робиться все для того, щоб е, цього забезпечити. Я думаю, що Зайченко і всі він це знає дуже добре.
ну, дай Боже. Іван Васильович, дивіться, ви згадували вже про те, що ринок у нас запровадили якраз.
От, я ще, я вибачаюсь, знаєте, завжди е, було так, от я себе спіймав на думку, що е, от призначали, от був е, Ковальчук, був Кудрицький, завжди в мене було бажання, от я з ними зустрітися, щось підсказати, знаєте, ну, з свого досвіду, от ми це проходили, ми євроінтеграцією займалися і так далі, завжди от було.
Ага. Угу, угу.
А от не було в мене, немає бажання підказувати, от був, коли е, Ущаповський був керівником Укренерго і Зайченко. От Зайченко в мене немає бажання щось йому підказувати, бо немає необхідності. Мені здається, що я буду, що я можу радити Зайченку? Я вже нічого не можу йому порадити, бо він енергетику знає, ну, може, краще, ніж мене вже, а досвід є і знає поточну ситуацію і так далі. От чому я, ну, якби дуже радію от, е, його призначенню, що я просто спокійно знаю, що там є людина, яка зробить все, знає, що треба зробити, і е, здатний зробити все те, що необхідно.
Ну, дай Боже, да, побажаємо пану Віталію Зайченку успіхів, так би мовити, щоб з Божою поміччю якось це все ворушилося і розвивалося.
А.